Всім привіт, добрий день. Так, працює, працює, чудово. Радий вас вітати. Мене звати Євген Жарніков, компанія GreatCatalog. Ми створили сайт, на якому архітектори, дизайнери можуть завантажувати 3D-моделі для своїх проєктів. Трохи бази. Вже більше 20 років дизайнери, візуалізатори використовують 3D-софт, такі як 3D Max, Blender, SketchUp, Revit, іноді ArchiCAD. Для того, щоб повноцінно використовувати ці пакети, ви просто потребуєте 3D-моделі. Ви маєте мати 3D-моделі, які можуть насичити і створити інтер'єр. Де вони беруть ці моделі? Вони їх купують за гроші на таких сайтах, як CG Trader, TurboSquid, GreatCatalog, або, не дай Боже, 3D.ru, або 3D Sky його дзеркалом. А також наші люди лізуть на торренти, телеграм-канали чорні, завантажують собі по 5 гігабайт 3D-моделей і потім намагаються навести лад в тому безладі. Чому не піти на сайти виробників? Чому не піти і не взяти просто 3D-моделі, використати їх в своєму проєкті? Тому що ви маєте попросити. Дайте, будь ласка, 3D-модель, а скиньте мені. А вам куди? А вам для чого? А якщо ви навіть в довгій переписці отримуєте 3D-моделічку, насправді ви її отримуєте десь отак. Це Google Drive, Dropbox, може бути якась форма чи в лічку якийсь меседж з архівом з 3D-моделлю. І навіть якщо ви її отримали, навіть якщо вона у вас вже є, не все так просто. Ми переглянули більше 30 виробників з 3D-меблями і виявилось, що є багато проблем. Ну, я розкажу про трошечки, може хтось себе впізнає. Ну, по-перше, 3DM, 3DS, DXF, OBJ, FBX – це старі формати для геометрії. Вони не підходять, вони не містять жодної інформації про матеріал, колір, текстуру і так далі. Це просто геометрія, це полігони. Далі, немає матеріалів, в більшості немає текстур, немає матеріалів, це виглядає десь отак. А рендер не відповідає взагалі, тобто я маю, чи дизайнер має взяти і півгодини налаштовувати це крісло, щоб воно хоч якось було схоже на те, що має бути. А перенасичений полігонаж, 2 мільйони полігонів, 5 мільйонів полігонів – це дуже багато для... Це прям треба мати суперкомп'ютер, щоб опрацьовувати такі сцени з такими меблями. Або, наприклад, є матеріали, є формати, є все хорошо, але тупо все в одній кучі. Ну, типу, розбирайся.
А ми є маркетплейсом з 3D-моделями. Ми продаємо 3D-моделі дизайнерам, архітекторам і пропонуємо рішення розмістити ваші 3D-моделі в нас безкоштовно. Тобто, щоб дизайнер, архітектор міг завантажувати 3D-моделі і використовувати їх в своїх проєктах, щоб все було дуже гарно і структуровано. Ми, як маркетплейс, вже досягли досить непоганих результатів. У нас 100 тисяч 3D-моделів, три основних формати – Blender, SketchUp та 3D Max. А в нас є вже пошук по картинці. Тисячі дизайнерів використовують наші 3D-моделі для своїх проєктів. Тож, ми є експертами в 3D-графіці, і в нас є пропозиція створити офіційну сторінку бренду. Це комплексна послуга, яка включає в себе аудит та перевірку 3D-моделей. Ми перевіримо ваші 3D-моделі, ми їх опрацюємо, ми підберемо текстури, ми їх відрендеримо на білому фоні, щоб все було гарненько. Ми конвертуємо їх в три формати – 3D Max, Blender, SketchUp. Також в нас на черзі Revit. Ми кожен квартал будемо оновлювати і підіймати ваші 3D-моделі та перевіряти їх актуальність. Також треба зауважити, ваші 3D-моделі будуть безкоштовні, але не кожен дизайнер можна скачати. Можна скачати тільки авторизований юзер, який погодився, що ми передамо його дані вам, тобто ви знаєте, хто завантажив вашу 3D-модель. Також, як виглядає сторінку бренду? Це логотип, це опис на 5 мовах, це кожна моделька складена одна до одного в єдиному стандарті. Кожна моделечка має три формати, має лінк, посилання на сайт виробника та на кожну сторінку товару на сайті виробника. Нашими партнерами стали такі компанії, як Клайб, Франков, Джозеф, Джойф, ми підписали Махно. Вам більше не треба. Вам більше не треба розбиратись в 3D-графіці, вам більше не треба виділяти співробітника, вам не треба публікувати їх в себе на сайті або десь, може, в клауді, вести цю переписку, збирати аналітику. Ми все це готові зробити для вас. Також хороші 3D-моделі відкривають новий level співпраці. Ми можемо підготувати на ваш сайт конфігуратор, який дозволяє змінювати матеріали, повертіти цю 3D-модельку, приміряти її в доданій реальності, як це виглядатиме безпосередньо на об'єкті. Тобто 3D-моделі – це унікальна і комплексна мова спілкування. Це не тільки про якісь файли, які лежать десь там у вас на Google Drive. Кейси.
Хочу з вами поділитися. Ось так виглядали 3D-моделі до того, як ми їх розібрали. Отак виглядає сторінка, коли ми навели лад. Ну це ж приємно дивитись. Ми розібрались з 3D-моделями з точки зору матеріалів, тому що це унікальні акустичні матеріали, вони мають відображатись в проєкті такими, які вони насправді є. І тут ми класно попрацювали з виробником, навели лад в геометрії, і ці панелі зараз виглядають, як на мене, супер. Навели матеріал. Дивіться, от був сіренький матеріал, і який став, ну, таке приємно поставити в проєкт, скажу вам, як 3D-шник. Підібрали текстури, виправили всі помилки, тобто ми навели повний лад в цій позиції. Хочу ще похвастатись, у нас є унікальна тулза, це GC Merger для 3D Max, який дозволяє дуже швидко наповнювати сцену 3D-моделями, і це теж важлива історія. Ми не одні. 3D-моделі не є таким чимось самим по собі. Ми є частиною екосистеми. Ми співпрацюємо з такими школами, як Squad, RenderCamp, Viz Academy, для того, щоб молоді дизайнери навчалися на наших 3D-моделях, і це теж дуже хороший канал для того, щоб поширювати ваші товари. Трохи про майбутнє. Ми зараз всі живемо і всі розуміємо, що ми живемо в епоху штучного інтелекту. Кожен день з'являються якісь апки, які пропонують вам інтер'єр або дизайн інтер'єра. Легко, швидко, в один клік, але я вас запевняю, ми співпрацюємо вже з двома і підписуємо наступні партнерства. І жодна з цих аїшек не може працювати без якісних 3D-моделей, які ми теж можемо їм надавати в сучасних форматах. Тож, швидко позадаю собі питання, <laughs> тому що у нас не буде питань, і зразу на них повідповідаю, так, щоб було зрозуміло. Це ви що, будете продавати наші 3D-моделі? У вас же маркетплейс? Ні, ми хочемо, щоб вони були безкоштовні. В цьому фішка. Коли ви заходите на маркетплейс і намагаєтесь знайти 3D-модель, і от є платна і є безкоштовна, повірте, безкоштовні скачуть в 10, в сотні разів більше, і це є класним каналом поширення серед дизайнерів. Якщо я публікую 3D-моделі, в мене вкрадуть дизайн. Кожен другий питає про це. Ні, не вкраде. Або вкраде, але для цього достатньо фотки. Для цього достатньо поїхати на виставку, для цього достатньо просто засвітити свої меблі, і якщо хтось хоче у вас їх вкрасти, це не є великою проблемою. 3D-моделі йому ніяк не посприяють, тому що 3D-моделі не містять жодної продуктивної інформації. Вона чиста для того, щоб використовувати в проєктах.
В мене є 3D-моделі на сайті. Нащо мені публікація у вас? Те, що у вас є 3D-моделі на сайті, знаєте тільки ви і ті, хто зайшов до вас на сайт. Коли вам треба відкривати нові ринки, їхати в Польщу або будь-куди, вам треба поїхати на виставку, купити стенд, взяти ці моделі, поставити їх, стояти на виставці. Для того, щоб поспілкуватися нормальною мовою з дизайнером на новому ринку, вам достатньо дати йому безкоштовно 3D-моделі, щоб він їх міг використати і подивитись, і продати своєму клієнту. А все, дуже вам дякую за увагу. Ви чудова публіка, дуже приємно виступати перед вами, дуже уважні. Я вас дуже прошу, сфотографуйте, будь ласка, запишіться до нас на безкоштовний аудит 3D-моделей. Ми проведемо перевірку ваших 3D-моделей. Ми подивимось, які вони. Ми дамо вам повноцінний звіт безкоштовно, які вони, чи вони варті, що з ними треба переробити, як завдяки ним можна доопрацювати їх до такого стандарту, що ваші 3D-моделі почнуть і вони мають продавати ваш товар. Дякую, дякую за цю можливість.
Дякую. Дякую за корисну інформацію. Це тобі подарунок від асоціації.
Дякую. Так.
Так, і ми щиро дякуємо вам за підтримку, за партнерство, друзі, і закликаємо користуватися послугами.
Дякую.